Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений Тракторист. Ну що, друзі, розпочали уборку сої. В цьому році соя, звісно, не радує. Врожайність в нашому краї дуже слабенька така, від 300 кг, друзі, до тони. Більше тони не чулося. Так що косимося повним ходом. Зараз покажу вам усе в прицепі. Ось така соя. Волога, друзі, 8,5, 8. Бачите, яка краса. Ось така соєчка. Трішки нагрузили вже. Опа, злізу з машини, покажу вам. Отак після комбайна. Комбайн, звісно, мощь. Джоні коса. 9-метрова жатка. Ось така соя. Її стан. Ось такі ось бубони. По три штучки. Місцями є і по дві. Ось дві, дві. Навіть тут одна, да, тут одна. Дві, три, три. Немає в цьому році, друзі, врожая. Вон вже йде комбайн, бункер набив. <coughs> Почти буде висипатися. Врожайність, друзі, десь до тони. От такий стан її. Ось дивіться. Місцями, звісно, гарно. Подивимося, що вона є, валяються бубончики чи ні. Ні, немає, друзі, бубончиків. Можливо, десь і лежать, але я не бачу, щоб. Вроді не стріляє ще. Також, друзі, дві, дві, ну в середньому по дві. І є отака ось штуковина в дирочках. Ось, бачите, укус. Камера передає, ні. Щось її гризе. Трішечки гризе. Ну, а так нормально. Чистенька. Думали, є смужки зелененькі. Думали, може буде трошки волога, коли ні. 8,5, друзі, більше немає.
Так. Так що такі справи, друзі. Джонік сипе. Коментуйте, друзі, яка врожайність сої у вас, яка ціна. Бо в нас щось зараз ціну на сою опустили. Дають 12 500, 13. Ну, це я вважаю взагалі вже даром. Ось, бачите, різні є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, тут розуміємо, що тут буде багато цих бубенок, там он менше. Ну, якось так. Але все, що є, все йде туди, куди треба. Тобто в бункер. Є ось зелененька смужечка. Пролітає амброзійка. Ну а так, в принципі, нормально. Так що такі, друзі, справи. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений Тракторист, ставте вподобайки, слідкуйте за каналом, далі буде більше. Будемо старатися для вас показувати більше інформації, більше уборки. Так що косимося, там буде видно. Ось такий джонічок. Жатка 9 метрів. Убирає дуже гарно. Нам подобається, що гарно, то гарно. Так що в нас паре. І дуже сильно парить. Ну нічого, все, що є, то є. Дякую всім за увагу, друзі. Бажаю всім гарного настрою, гарної ціни. І щоб все було Україна. Всім пока-пока.